Так. Всім привіт, поспішаю, бо в мене зустріч курки. Курки або одна курка кричить безкінечно. Зранку аж дітей будуть, вікна відчинені на ніч. Так, все, починаю. Так, отже, в мене сьогодні 7 годин роботи, незважаючи на те, що температура буде максимальною 43 градуси, попередження скрізь. Так, оп. Але що поробиш, якщо люди потребують допомоги. Так, перші 4 години будуть зраночку. Зараз на 8 їду. Всі ще відпочивають. У чоловіка робота сьогодні вдома. В нього взагалі за розкладом на цьому тижні він має 3 дні, понеділок, вівторок, середа, бути вдома. А як завжди, він має в четвер і в п'ятницю. Четвер і п'ятницю поїхати в офіс працювати, в Тулузу. Але в четвер в них чомусь відмінили роботу в офісі, скоріше за все, через спеку. Насправді, ще минулого тижня прогноз був, що спека саме на четвер припаде. Це мав бути найспекотніший день. Зараз бачимо, що змінився прогноз. На сьогодні перенеслося все це, але там теж 35 градусів не набагато легше. Тим більше, що це ще не точно, як то кажуть. І в четвер він має вдома залишитись, плюс в п'ятницю свято. Я не знаю, як в інших країнах в Євросоюзі, але у Франції це вихідний день. І виходить так, <laughs> що мій чоловік щасливчик і весь тиждень буде вдома. Скоріше, навіть не він щасливчик, а діти щасливці. Хоча теж громадським транспортом їхати під час спеки, особливо назад. Якщо вранці там о 6 ранку все окей, то потім о 5 вечора повертатись, то це, мабуть, по температурі там максимально. Ох, так, що таке? Таке життя. Такі будні.
Ух, оце так екстрим. Це було вперше, це було страшно і це було таке неприємне. Але я знала по стану місьє, що ця спека йому так легко не дасться. Нещодавно померла його дружина, буквально, мені здається, на тому тижні. Ну, ще 2 тижнів не минуло. Але ж він теж погано, погано почувається. Власне, почав втрачати свідомість. Побілів, посинів. Ну, це ж з медсестрою ми йому робимо туалет ранковий. Ох. Разом ми з нею констатували, що треба. Я думала, вона взагалі, ну, в неї точно є протокол, я думала, вона швидку буде викликати. А вона викликала старшу медсестру, так би мовити. Ліцензовану медсестру. Вона приїхала через 10 хвилин, мені вже треба йти. Я насправді запізнююсь, ну, більше, ніж відведені 30 хвилин я витратила, але ж теж не могла кинути все це на призволяще. Намагалися ми його стимулювати, щоб він, ну, просто перестає людина дихати. Так, але перед тим, як мені йти, йому стало трохи легше. Ну, він почав хоч щось, якісь звуки видавати і трошки порозовів, порожевів. Ось. Коли приїхала медсестра, йому стало трохи легше. Фух, залишила їх та пішла. Зараз в мене спляча мадам. 1,5 годинки. Але емоції в мене залишились. Спляча мадам, як завжди, спить, нічого особливого. А з офісу прийшли повідомлення, аж 3 штуки встигли написати зранку. В першу чергу про те, щоб не сильно напружувались, обережно працювали потрошку, якщо щось, ну, там, не використовували техніку по можливості, там, пилосос і все таке інше. Якщо бенефіціари будуть незадоволені, у них будуть питання, хай дзвонять в бюро. Це я так переповідаю коротко повідомлення. Ось, пити воду, ознаки зневоднення перші описані, щоб береглися. Ох, мені ж тут тепер об'їхати доведеться. Угу.
Треба було завернути раніше. Незручно, в мене зараз буде будинок прямо там на площі. Що робити, я не придумала. Десь треба машину залишити. Атракціони ще не поїхали. Вони мають ще один день начебто попрацювати. Ще одне повідомлення наступне було про те, що ми маємо піклуватися про людей, які самі живуть, які потребують догляду, щоб ми, якщо бачимо такі умови в людей, що в них немає, по-перше, запропонувати їм прийти в мерію, і нам, до речі, писали, щоб якщо перегрілися, приходьте в мерію, працює кондиціонер. І запропонувати бенефіціарам теж приходити в мерію під кондиціонер, а також дати список, тобто назвати імена, прізвища бенефіціарам в офісі, щоб вони склали список і контролювали, чи все гаразд, щоб там дзвонили цим людям, були з ними на зв'язку. Ось, і ще те, що коли в червоній зоні знаходиться наше місто, наш регіон, муніципальний басейн всім безкоштовно. Ну, так було і в попередні роки. Щоб ми про це бенефіціарам теж нагадали, що вони можуть піти в басейн. Зараз вже 20, 28 градусів, 10 ранку. У мене 15 хвилин є <clears throat> до наступного місця, тож я на 5 хвилинок додому. Трошки поснідала, готова до наступних 2 годин роботи. Чудово, минула годинка, причому хвилин 20 я відпочивала. Відпочивала, бо це була та мадам, з якою ми на променад виходимо, якщо це о другій половині дня. А тут вона ось, я трошки, трошки посуду, трошки попилососила і відпочивати з нею поряд. Дискусіон у нас. Так, а мені зараз об'їжджати, треба велике коло зробити. До 6 ранку, до завтра вони всі мають виїхати вже. Бачите, ось тут зазвичай перекрито такими стовпчиками. Зараз відчинили саме для об'їзду.
Тут паркуються ті, хто зазвичай на площі паркуються. Різні офісні працівники позалишали тут автівки. З приводу цих атракціонів ходили діти в суботу з татом. Чоловік виділив 100 євро на це все, по 20 євро кожній дитині. Миколай взагалі не ходив, але собі виборов ті 20 євро невитрачених. Семен, здається, теж тато там за один атракціон, за автівки заплатив додатково, власним коштом. Бачите, як міні маленька автівка ретро. Заплатив, тож Семен теж свої гроші не витратив, більше ніякі атракціони не використовував, не користувався. Петро частину витратив. В неділю я пішла, але тільки з Лією і Григорієм. Вони виявили бажання свої гроші довитрачати. В Лії 10 євро залишалось, у Григорія 7. Але що я хочу сказати, атракціони 5 євро, навіть по 6 євро. Там взагалі качок ловити ось цією вудкою. Взагалі, ну, тобто, враховуючи, що коли ми приїхали, я пам'ятаю, що були ще атракціони по 2, по 3 євро, такі там каруселі різні, все таке. Зараз майже в 2 рази дорожче це все. І це не те, що я там прибідняюсь, як завжди, а те, що французи самі там ходять, і багато хто з дітьми наші такі, ну, знайомі по школі, я бачу, що вони ходять і вимушені теж дітям відмовляти на всі їх забаганки, тому що, ну, ще коли одна-дві дитини, це певна сума коштів все одно, коли їх більше, то це колосальні гроші. І ось мене все ж бенефіціарами і запитують, чи були ми на цьому святі. Кажу, та були, але ж небагато і недовго, бо дорого це все вони, та, це дуже дорого. І от знову мені мадам каже, що багато хто з батьків на цей період їдуть навмисно з міста, щоб не спокушались діти, не просили, і відпочити десь можна, або в гості до когось поїхати. Я кажу, це класна ідея наступного року, якщо ми тут будемо, треба буде теж поїхати. Краще можна було знайти собі, можливо, я не знаю, але на одну ніч точно, а можливо на дві ночі нехай доплатити і орендувати в горах шале, там не спекотно було б, і можна було б так класно час провести, відволіктися і, ну, на ці ж самі гроші з цими сумнівними атракціонами, тим більше, що діти там ну, вже були, нічого нового не приїхало, нових якихось відчуттів.
Їм не отримати вже, а це все таке, ну, я так ставлюсь до цього скептично. Дітям не забороняємо нічого, але я свою думку про це кажу, і виділяємо якусь там певну суму коштів. Ось так для нас це свято і минає місцеве. Ну, про феєрверки і все таке я вже до цього казала. Так, я сьогодні майже в одному місці буду, але в різних бенефіціарів. Зараз їду трошки подаль від цього Шато де. Перекладається як замок води. Це ось ця водонапірна башта. Трошки подаль, а потім поряд будинок буде, але вже після обіду. Зараз їду до місью, якого пальці рук не згинаються, якому треба допомогти з обідом. Bonjour! Готово, ще півгодинки до перерви. Написала мені моя мадам щодо підробітку, хотіла, щоб я до неї на 3 годинки приїхала, але в мене... Я була готова пожертвувати і обідом, і ввечері, там розділити час, але їй не підійшло. Написала вона мені, як щодо завтра, ну я відповіла, вона поки що мені не відповіла. Так що це ж про готель <laughs> сімейного типу, який там в неї триває, мабуть, зашивається трохи, панікує, хоче, щоб я більше допомагала. Ось така історія. Але сьогодні не буде підробітку, буде більше часу вдома, наскільки це можливо, тому що якби був, то в мене було б тоді 10 годин роботи. Як для 42-градусного дня спеки це було б, мабуть, трошки, трошки занадто. Bonjour! Їду відпочивати. Годинка в мене є. Домовились на завтра таки з мадам на підробіток. Тут все приготувала, каже, <laughs> мій останній обід. Ну, в неї будуть, в молодої мадам завтра аналізи, їй треба здавати, тож вона ввечері не буде їсти. Зараз готували їсти на обід. Ось така історія. Не перестаю думати про вранішнього місьо, як він почувається, тому що зараз 40 градусів вже ось о 12, а вже без 10 перша.
Переймаюсь. Коли йшла, кажу, до наступного разу. Він каже, я не знаю. Кажу, ні, до наступного разу, до понеділка. Бувайте. Але, здається, я в нього ще в п'ятницю маю бути. Ой. Наші вікна зачинені повністю. Забула показати, мені молода мадам віддала куржет, кабачок такий ось цукіні, переросточок трошки, але мені для оладок підійде. Вона каже, <laughs> змучилась їх готувати, вибирати, збирати. Забагато їй одній. В неї там два ще великих були. Каже, я не впораюсь, забирайте. А я залюбки. Вау. Пообідала, відпочила. В квартирі набагато прохолодніше завдяки такій запаковці повній. Але зараз гарна новина, що в мене зараз будинок з кондиціонером буде 2 години, але в прохолодному приміщенні. Ось остання годинка буде не такою, боюся, що приємною. Тому що остання буде в соціальному будинку, ну, в відомому мені місці, квартирі. Фу, там точно максимум, що мені світиться вентилятор. Досить скиглити, їдь працюй. Взагалі, це ж така робота, якби можна було, то ну, навіть фізична робота, її можна було б перенести. Так, тобто можна було б з 6 ранку починати, з 7, так, щоб до обіду вже закінчувати, але не в моєму випадку. Мені тільки що фура назустріч поїхала через місто з прапорцем України. Номери польські фури, але стоять три прапорця: польський, український, ось тут біля лобового скла, і іспанський.
Цікаво. Так, до речі, зараз не впевнена, чи там номери польські були, може і іспанські. Щось там, але якось від таких дрібниць, таких моментів так трошки тепленько на душі стає, коли помічаєш. Так, отже, повертаюсь до водонапірної башти, як я вам і обіцяла. <laughs> Сюрпризу не сталося. Зараз прямо під нею буде в мене місце роботи. Трошки не доїжджаючи, поставлю, ось дивіться, в якому прекрасному місці для автівки. Навіть не треба ставити екран, щоб не нагрівалася автівка. Фух. Bonjour! Ça va? Гарно було під кондиціонером. Хорошого потрошку, як то кажуть. Їду далі. Ще годинка і в магазин треба заїхати, і буду вдома вже. Другий раз за день мене запитують про феєрверки, чи я їх бачила, чи ходили ми дивитися. Насправді ж діти пішли в нас дивитися, в наш садок, так би мовити. І вже там на якійсь там, на середині. Доволі довго він тривав, той феєрверк. Ось, спочатку злякалися, потім стало їм цікаво подивитись. Але сьогодні ось мене другий раз запитують, а я ж кажу, що я не люблю, і діти теж лякаються, і для нас, українців, це зовсім не розвага. І взагалі дітям не зрозуміло, чому це має бути весело. Ну, мені відповідають, ох, так, бідненькі, бідненькі ви наші. А ось зараз ще жінка ця, в якої я була, каже, я вас дуже розумію, ну, наскільки вона там може зрозуміти, але каже, ще хто додумався цей фейерверк влаштовувати, враховуючи, що все сухе, ліс сухий, трава суха, тут, до речі, пожежа в нас в сусідньому муніципалітеті, Уд називається, навіть Окситанія – це в нас регіон, так, в сусідньому регіоні. Уд – це інший регіон. А, ні, це Окситанія, <laughs> так, муніципалітет. Точно. У нас Ут-Гарон, Верхня Гарона, а в них Уд. Так ось там згоріло скількись там тисяч гектарів лісу нещодавно. Ну, буквально навіть було повідомлення на тому тижні, що в Тулузі повітря забруднене димом, тому що дійшла хмара диму.
Ну, і мадам каже, хто це ось додумався. Це ж іскра, впаде в траву і будуть згорить парк. Вони ж облаштували ці запуски фейерверків, наскільки я зрозуміла, за мостом, там, де в нас Саль де Фет, будинок культури, я його називаю, міський кінотеатр, зал концертний. Ось там облаштували і стріляли фейерверком так, щоб було з іншого берегу Гарони видно. Та й таке. І мені ж, до речі, на завтра надійшло повідомлення, що ще 1,5 годинки додали. Там точніше, скоротили час на півгодини. Власне, <clears throat> півтори додали, і я буду працювати, виходить, 7 годин, але ж ще підробіток. Тож буде екстрім-екстрім завтра у мене з працею. Зараз скажу вам точно. Завтра в нас, це я дивлюсь свій планер. Так, 7 годин. І в мадам я, мабуть, 3 годинки буду, тож в мене буде 10 годин робочого часу. Живі позаздрять мертвим називається. Я не скаржусь. Але такий буде в мене челендж. Єдине, що треба буде мадам написати, що в мене там посунеться на півгодинки. Пізніше приїду. Зачем? Це такий будинок соціальний, соціальний. Гірший його приклад. У мене тут кілька бенефіціарів. Жило, живе. І ми коли подавались на соціальне житло, щоб нам дали, точніше, ми так от конкретно в соціальне не подавалися, але від мерії запитували теж можливість 4 спальнями. Тут є, здається, одна квартира, і ми боялися, щоб нам цей будинок не дали. Відмовлятись не можна. Але і будинок в поганому стані, старий, і такий собі контингент теж.
Тож відбувається все одно такий відбір, хоч намагаються не сортувати людей там по рівню, я не знаю, достатку чи якомусь етнічному походженню, але ось через те, що будинок в поганому стані дуже, ну, сусіди не дуже, тому люди, мабуть, часто і відмовляються, і потім утворюється таке ком'юніті, де люди не відмовлялися. Специфічно, скажімо так. Ладно, то таке. Спекотно просто, я як в бані наче попрацювала годину. Співчуваю робітникам і робітницям бані. Ось тут помітила, хотіла показати, ну, не саме нетто, а от часто в будинках і таке я використовую, коли їсти готую. Сьогодні використовувала, на обід готувала в будинку клієнтки. Це ж щось на кшталт рідкого маргарину, навіть не масло, маргарин. Наливаєш і на ньому смажиш овочі. Я м'ясо смажила. Якось подивлюсь, покажу в іншому магазині. Не так воно виглядало, але це той сам аналог від торгівельної марки власної нетто. Так, як завжди, 30 євро. Я щось якось так <laughs> ненавмисно в мене виходить робити закупи невеликі на 30 євро. Так воно і є, мабуть. А єдине, що з фруктами взагалі щось в цьому супермаркеті не дуже, і якось вони дорого, плюс ми такі розбаловані соціальним магазином великими знижками, коли я там великий об'єм беру фруктів, ми їх так швидко з'їдаємо. Тут не накупишся. Треба буде завтра заїхати в Алді, там бувають пропозиції цікаві. Сьогодні не хочу туди їхати, тому що, хоч це недалеко, але через те, що все ще перекритий центр міста, треба буде потім велике коло робити, знову все об'їжджати, а я вже щось накаталась сьогодні, наїздилась. Тож на тому все.
Glace
11 хвилин.
sur C13, Monsieur R, comme vous pouvez
8:30. 31 градус в квартирі.
en assurer.
Друзі, це все на сьогодні. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Що я придбала в супермаркеті, я вже зафільмувала і виклала на каналі про закупи Bibichev Big Shopping. Можна перейти і подивитись, якщо вам цікавий такий формат відео. Цікаво подивитись, які продукти ми обираємо, я обираю. А наразі зараз з влогом все. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку, про підписку. Я вже знімаю для вас нове відео, тож обов'язково побачимось. Бережіть себе. Бувайте!